Приїхав ось такий ВАЗ двадцять один нуль дев'яносто дев'ять із проблемою горить чек по датчику кисню. Одразу підключаємо сканер, читаємо помилки, які у нас там є, і дивимось. Бачимо, усі помилки у нас пов'язані з датчиком кисню. Будемо його міняти. Так, клієнт привіз ось таку вживану лямбду. Перевірили ланцюг підігріву, він цілий, тож спробуємо зараз поміняти. Перевірили підігрів старої лямбди, він не працює. Замінили лямбду, миємо зелену фішку, все підключаємо, запускаємо двигун, стираємо помилки і перевіряємо, чи з'являться вони знов. Помилок більше немає. Тепер заходимо в поточні показники, дивимося, як працює наша лямбда. Все у нас в порядку. Машина попрацювала хвилин п'ятнадцять, вже прогрілася. За цей час нових помилок не було. Дану проблему вирішено, відпускаємо машину.